Вітаю всіх. Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. До дев'ятнадцятої години працюватиму для вас. Ну і маємо багато важливих тем. Будемо говорити про ті заяви, які пролунали сьогодні з уст начальника Головного управління розвідки України пана Буданова. А також поговоримо про допомогу від Штатів, в якому форматі саме, саме до нас вона може надходити. І з цього, до речі, почнемо е, цю годину і вже долучаємо до нашого ефіра першого співрозмовника. Це Артур KOLDOMASOV, експерт із політики Сполучених Штатів Америки. Пане Артуре, вітаємо вас.
Вітаю всіх слухачів і глядачів.
Дякуємо, що знайшли час і долучилися. Отже, президент Володимир Зеленський е, напередодні дав розлоге інтерв'ю, в якому, зокрема, коментував е, проблематичне питання з допомогою від Сполучених Штатів Америки. І, по суті, е, міркуючи над тим, якщо мова буде йти про кредит і допомогу саме сьогодні вже, а не через якийсь час, то, звісно, Україні потрібна допомога США що швидше, то краще. І він готовий погодитися на позику. Скажіть, будь ласка, що для цього потрібно, якщо буде йтися вже про цей формат? І знову ж таки про цей формат. Це має бути, е, знову з шафи е, мають дістати закон про ленд-ліз, чи це в якому форматі можна було оформити?
Насправді для цього є різні формати, і <clears throat> тут ми теж повинні говорити про те, що сама ідея з позикою, як би, можливо, не хотілося б цього чути деяким людям, але це теж певною мірою політичний інструмент, тому що в рамках передвиборчої кампанії Дональда Трампа одним з головних меседжів щодо взагалі питання України є те, що нуль допомоги взагалі, або якщо і надається допомога, то кредит. І відповідно, перечитуючи теж американські медіа і навіть багатьох консервативних діячів, які стоять на боці цієї позиції, немає ще до кінця якогось усталеного формату навіть між парламентарями щодо того, в який спосіб ця допомога може бути виділена і як взагалі реалізовуватиметься навіть ця ідея з кредитом. Є люди, які, наприклад, вважають, що потім його спишуть Україні, а є люди, які вважають, що списувати його не потрібно. Ну, тобто є різний спектр думок на цю тему і є різні формати реалізації, скажімо так, подібної ідеї. Е, власне, на це впливатиме комбінація інституцій, комбінація тих людей, які працюватимуть над цим рішенням, оскільки, власне, якщо ми говоримо про кошти, які надаються на військову допомогу, то ми маємо розуміти, що насправді велика частина цих коштів залишатиметься в Штатах, оскільки її надаватимуть на виробництво зброї саме на американських компаніях. Тому, ем, власне, пропорції, е, власне, того, кому що перепаде, формати того, як це буде зроблено, ті інституції, які будуть до цього залучені, це все ще дуже, насправді, незрозуміло і знаходиться на етапі активного обговорення. І, як ми вже переконалися впродовж всього цього часу, американська політика є, з одного боку, доволі передбачуваним явищем, а з іншого боку, ні. Тому тут може, можна очікувати взагалі різних речей. От, наприклад, от нещодавні, зовсім нещодавні, буквально сьогоднішні е, дані журналістів щодо намірів Дональда Трампа, які він висловлював е, в приватних розмовах. Тому ми повинні тут е, тримати руку на пульсі.
Ми повернемося ще, до речі, до цієї інформації, яку ви згадали, так, по суті, чутки про те, що Трамп особисто ображений на Зеленського і так далі. Але, з вашого дозволу, ще хочу завершити історію з тим, в якому форматі і коли Америка може надати Україні саме військову допомогу. Також є дані від видання «Політико», що помічники президента США Байдена намагаються не публічно переконати спікера Палати представників Джонсона винести на голосування пакет допомоги на суму шістдесят мільярдів. Я так розумію, той, який вже проголосований і підтриманий у Сенаті. Про це пишуть на умовах анонімності. Які аргументи, пане Артуре, на вашу думку, можуть вплинути на Джонсона? Тому що йому треба, так би мовити, знайти такий вихід, таке пояснення, яке би не означало для нього втрату його посади.
Ну, з одного боку так, а з іншого боку, насправді, а чи захоче пан Джонсон дивитися на ті варіанти, які йдуть всупереч його політичній діяльності? От в чому питання. Ну, тобто, є політика, є певні холодні розрахунки, але ми теж повинні враховувати те, що кожен політик виходить з огляду на свій особистий інтерес, на партійний інтерес, на свій бекграунд, на свій характер і так далі. І дуже часто в Україні, особливо люди, які аналізують ті чи інші речі в політиці, випускають це з поля зору. Ми, власне, навіть та сама ідея з кредитом є, так би мовити, компромісом, оскільки для демократів це, власне, надає допомогу, а для республіканців це надає її, але на якихось умовах. Тому що, як я говорив вже раніше на початку коментаря, йдеться про те, що Трамп не хоче взагалі давати допомогу, а якщо і хоче, то за певних умов, тобто не дарма. І теж треба розглядати це все в контексті передвиборчої кампанії до президентських виборів, оскільки питання України зараз для кампанії Байдена є надзвичайно важливим в тому плані, що вона будується, власне, більшою мірою на, на ньому, і, зокрема, на тому, що Америка не відступає взагалі з українського питання. І от для когось це тригер, для когось це не тригер. І от це насправді дуже складна ситуація, яка спровокована низкою речей. І в цьому контексті насправді хочеться задати питання людям не тільки в державному секторі українському, але теж і громадському сектору насправді. Людям, які говорять про те, що вони є українськими лобістами в Штати, витрачають шалені кошти на перельоти до Сполучених Штатів, ведуть якісь зустрічі з кимось там, говорять незрозуміло про що і так далі. Де результат всіх цих дій? Ну, тобто, якби це все було ефективним, і якби Україна говорила до людей в ефективний спосіб, не в якийсь дуже кон'юнктурний і дуже такий м- гострий спосіб, не адаптований під саме аудиторію цієї конкретної країни, а говорила з людьми в конструктивний спосіб, розставляючи правильні акценти, адаптовані під локальний контекст, то, думаю, результат був би іншим, оскільки в цьому випадку йдеться саме про маніпуляції суспільною думкою, власне, цим питанням. І от в мене от відповідне питання до тих людей, які відповідальні за цей напрям. А де результат? Власне, результат ми побачили, що е, люди і далі маніпулюють цим всім і використовують це як політичний інструмент. І, звісно, що люди можуть сказати, що це довгострокова перспектива, що цим і так би зманіпулювали, що би ми не робили і так далі. Ну, але якщо так думати, то можна про все сказати в всіх категоріях, що давайте ми сядемо, нічого не будемо робити, бо все одно все дарма. Тому насправді тут треба теж подивитися на те, як ми всі разом ведемо роботу з цим регіоном, тому що, ну, насправді там дуже багато роботи, особливо в контексті публічної дипломатії і різних речей. І нам треба посилити цю роботу, бо насправді нам потрібно зробити питання підтримки України прихильним до нас незалежно від того, хто буде в кріслі президента. А, на жаль, ситуація такою зараз не є.
Пане Артуре, ви натякаєте на те, що Україна теж, очевидно, не допрацьовує саме в дипломатичному цьому ем, аспекті. Е, в Америці не представлена, не знаю, там е, відсутні там ледь не щотижня представники нашого парламенту або не найняті лобісти, е, які, наприклад, точно існують у такої країни, як Ізраїль, е, або, я не знаю, там е, когось іще із партнерів США, е, які просто, можливо, за гроші навіть, але постійно комунікують, шукають, на які точки варто тиснути, аби досягти потрібного результату і підтримки від Америки. Ви на це натякаєте? Тобто, на кого ми можемо, так би мовити, теж покласти, ну не те щоби провину, але е, поставити запитання щодо недопрацювання?
Знову ж таки, дипломатичний корпус працює в рамках певного адмінресурсу. І в таких демократичних суспільствах, якщо можна це так назвати, як Сполучені Штати Америки, цей рівень повинен також посилюватися і рівнем так званої human-to-human diplomacy. Тобто, власне, цієї дипломатії, яка виходить з боку громадського сектору. Мало просто кататися в Сполучені Штати на чужі кошти, робити фотографії і говорити загальні фрази. Мало просто приїхати, грубо кажучи, з виставкою і показати все те, що було показано триста разів. Це кропітка, складна, але дуже важлива робота. І та ситуація, яка склалася, показує важливість цієї роботи. І показує теж те, що не тільки українські дипломати, які мають власне посади відповідні до цього і адмінресурс, повинні цим займатися, тому що вони чисто фізично не можуть цим займатися самостійно. Громадський сектор взагалі український за кордоном повинен бути консолідованим як ніколи. А з цим є дуже велика проблема, особливо в Північній Америці, тому що всі хочуть один одному довести чомусь, хто кращий українець. І в підсумку ми потім виходимо з отакою от ситуацією. Тому от моє особисте питання в цьому контексті до громадського сектору. Мало фотографій, мало говорити поверхневі фрази. Треба працювати з аудиторією. Навіть, ем, власне, Ліндсі Грегем, коли він нещодавно прилітав до Києва, він сказав про те, що треба говорити не з естеблішментом лише, а з людьми, тому що насправді вплив виборців в американській політиці є більшим, ніж ми звикли. І з цим треба працювати, і це треба враховувати.
Е, мені, правда, теж цікаво, чи ви знову ж таки тут говорите якраз про ту громадськість, яка проживає на території Сполучених Штатів Америки, чи та, яка може теж приїжджати і комунікувати, бо це теж про кошти, це теж про певний ресурс, але, очевидно, тут треба долучати якраз і давати слово тим, хто може відповідати на ці питання, які ви зараз порушуєте, пане Артуре. Я, з вашого дозволу, ще повернуся до тези про те, що у нас відбувається в самій республіканській партії, тому що, по суті, зараз низка західних медіа, здається, навіть нещодавно Ле Монд писали про те, що вже зараз Трамп, навіть ще не будучи обраним, має величезний вплив на, на, на партію республіканців і навіть на, по суті, вже зовнішню політику Америки. І в цьому контексті виникає питання, що ж такого відбулося в цій партії. І в інтерв'ю для Forbes американський дипломат Гордон Сондленд, я вперше про нього, чесно кажучи, чую, але він експосол США в Європейському Союзі. Він навесні зареєструвався як лобіст України у Вашингтоні, і ось він сказав, що бюрократичні проблеми не є головною причиною затримки допомоги. За його словами, у республіканській партії за останній час відбулися справжні зміни. І ось є така сильна фракція, очевидно, він має на увазі трампістів, яка вважає, що США не повинні залучатись до іноземних війн. Хоча, насправді, коли йдеться про кошти, я би не назвала це залученням. Тож це не просто затримка, а фундаментальна зміна у США, вважає ось цей дипломат. Пане Артуре, що насправді відбувається в партії республіканців? Чи ми таки пропустили якусь кардинальну і важливу зміну в цій політсилі, яка так сильно зараз позначається на голосуванні за важливу для України підтримку?
Ця зміна відбувається впродовж багатьох років, зокрема, американські політичні оглядачі, супервелика їх низка, відзначає те, що ці процеси почалися з моменту перемоги Барака Обами на перших своїх президентських виборах у дві тисячі восьмому році. І, відповідно, з того моменту республіканська партія постійно шукає реваншу і наближається, грубо кажучи, до більш націоналістичної лінії політики. Зрозуміло, що ще однією точкою відліку в цьому плані є одинадцяте вересня дві тисячі першого року теракт. Тоді республіканська партія дуже сильно змінила своє бачення міграційної політики, яке зараз нам грубо кажучи, відгукується через те, що фактично партія штучно прив'язала, підкреслю, це питання до питання фінансування України. І насправді про це багато хто говорив навіть в українському медіапросторі постійно. Просто є люди, які не хочуть цього бачити і не хочуть в це вірити, тому що вони живуть в якійсь своїй реальності. І от тут знову хочеться повернутися до того питання, про яке я говорив раніше, бо воно пов'язане. Зокрема, є люди і навіть високопосадовці всередині республіканської партії, які говорять про те, що республіканців захопила російська пропаганда, і насправді це так. І російський масштаб і рівень російської пропаганди в Північній Америці – це щось взагалі не порівнюване в, в рамках цієї частини світу, наприклад, з Європою, тому що в Європі ситуація більш-менш, хоч не ідеальна, але стабільна. В порівнянні з Північною Америкою до цієї пропаганди справді багато, і причому республіканська партія безпосередньо допомагає поширювати цю пропаганду і антиукраїнську риторику. Але питання у тому, що боротьба з пропагандою – це багаторівнева і комплексна історія, яка повинна залучати і е, той громадський сектор українців, які проживають в Штатах або Канаді як діаспора, і людей зсередини України. Тому що тут важливо розуміти те, що в українців за кордоном інше бачення України, аніж тих людей, які проживають в країні безпосередньо. Це має бути симбіоз і взаємодія цих двох груп, що, на жаль, чомусь досі не є доволі поширеним в відповідному середовищі. Тому хочеться, щоб, власне, ці сили консолідувалися і щоб цей симбіоз відбувся. І я кажу про це як людина, яка сама проживає за кордоном вже кілька років. І, наприклад, коли мені потрібна якась думка по питанню України для якогось проєкту, над яким я займаюся ще в рамках там певної своєї активістської діяльності, я завжди контактую з людьми, які проживають в Україні на цей момент, бо вони е, мають ось цю суспільну інтуїцію, як це називається, і вони добре і, думаю, точно краще за мене розуміють, що потрібно на цей момент насправді українському суспільству. І, відповідно, про це теж треба доносити, враховуючи локальний контекст. І от якраз таки позиція республіканської партії, вона вся базується саме на локальному контексті. Це те, про що ви сказали, і це теж про питання нерозривності внутрішньої і зовнішньої політики в сучасному взагалі політичному середовищі. Бо досі, від чого я здивований особисто, але досі все ще є в Україні люди, які вважають, що зовнішня і внутрішня політика, вони живуть в якомусь в якихось своїх окремих світах, але насправді приклад республіканської партії, він доводить зворотнє, власне. І ми повинні постійно звертати на це увагу, і ми теж не повинні жити ілюзіями щодо того, що відбувається в інших частинах світу. І теж не сподіватися, що, грубо кажучи, прийде дядя і все нам зробить. Бо якщо ми справді хотіли, щоб так відбулося, треба було про це думати років десять тому.
Ну, я лише на захист українців все-таки хочу сказати, мені хочеться вірити, що е, та кількість людей, які пішли в лави Сили оборони, і всі ті, хто підтримують як тил е, наше військо, вони точно не чекають, що хтось прийде нам на допомогу.
А, тому от якраз.
А я нагадаю нашій аудиторії, що Артур KOLDOMASOV, експерт із політики США, з нами на зв'язку. Пане Артуре, є ще такий важливий аспект, який також, мені здається, впливає на позицію, на таку силу Байдена зараз, і це безпосередньо стосується питання голосування за допомогу Україні. Понад тридцять демократів з Конгресу підписали листа до Байдена і держсекретаря Блінкена, в якому закликали припинити постачання зброї Ізраїлю. Про це пише Guardian. І, власне, по суті, проблема в чому та, для цих республіканців, що в світлі нещодавнього обстрілу працівників гуманітарних організацій, а також гуманітарної кризи, яка поглиблюється в регіоні, вони вважають невиправданим схвалення цих поставок. На вашу думку, ось цей епізод з допомогою Ізраїлю, а він послаблює Байдена і важче йому говорити про допомогу Україні?
Якщо дивитися на теперішні тренди ем, в американському суспільстві і фокусуватися на статистиці, відходячи від наших якихось особистих позицій по цьому конфлікту, то насправді так, е, це, на мою думку, е, шкодить Байдену з однієї простої причини. Американська молодь на цей момент здебільшого підтримує Палестину завдяки доволі вдалій інформаційній роботі з цією аудиторією палестинської діаспори. От там якраз видно роботу з локальним контекстом, роботу з локальним медійним середовищем та видно адаптацію під кожну окрему країну. І насправді є дуже багато уроків саме в плані інформаційного, інформаційної взаємодії, інформаційної кампанії як такої. Ми можемо насправді повчитися цьому в тих людей, які зараз, власне, поширюють подібну е, риторику, наприклад, в таких соцмережах, як TikTok та YouTube, завдяки чому, власне, це і не було такої популярності серед е, молодих е, американців. А Байден переміг на виборах дві тисячі двадцятого року завдяки, в першу чергу, молодим американцям, які голосували вперше на той момент. Тобто для американської політики е, молода аудиторія – це завжди дуже цінний ресурс. І насправді багато молодих американців висловлюють свій скепсис щодо цього питання. І от, власне, тут теж треба визнати те, що Ізраїль з самого початку в цьому контексті був конкурентом у плані того, про що ви сказали трохи раніше, а саме того, що український лобізм, на жаль, за своїми масштабами, за своїм фінансуванням не може рівноцінно конкурувати з ізраїльським лобізмом в Штатах, який настільки є усталеним за всі ці роки і настільки добре профінансованим, що ми навіть бачимо, що за певних контроверсійних прецедентів, а контроверсія щодо цього питання в Північній Америці взагалі дуже велика станом на зараз, підтримка надалі продовжується. І от, власне, насправді це головоломка для адміністрації президента США, з якої вони повинні якось виплутатися, і, скоріш за все, будуть якісь зміни в підходах з огляду на ті, ту ситуацію. Тут теж треба зрозуміти те, що ми повинні, коли я говорю ось такі речі, я не кажу про те, що ми маємо підлаштовуватися скрізь під американців, що американці такі молодці, такі ідеальні. Насправді, мене особисто доволі дивують подвійні стандарти в рамках того, як вони позиціонують себе щодо конфлікту з Ізраїлем і, власне, питання російського вторгнення в Україну. Тому що
Ну, тому що Росія ядерна держава, я думаю, цим все сказано. Пане Артуре, у нас лишається буквально хвилинка. Я хотіла би коротко у вас запитати. Час іде, і очевидно, що питання досі в повітрі голосування за мільярди для України. Хто може, чи може якась одна країна або кілька країн на цей час допомогти нам і підтримати, допоки у США тривають свої вагання і дискусії? Хтось говорить, що це може бути Норвегія, час від часу про певні кошти говорить Канада. Що це може бути за пул країн, чи все-таки одноосібно тільки Штати?
Ми говоримо про те, що Канада може, Норвегія може, Франція може, Канада. В Канаді, на жаль, ситуація теж зараз ускладнюється з низки причин, але це вже інша розмова. Ми говоримо про Норвегію, Францію, але для цього необхідна сильніша дипломатична взаємодія, тому що, нагадую, що в Норвегії досі немає українського посла, і, відповідно, для полегшення всіх цих процесів потрібно все-таки цю людину призначити. Тому ось, ось це відповідь.
Так, це перші кроки, які в цьому напрямку потрібні. Дякую вам. Артур KOLDOMASOV, експерт з політики США, був з нами на зв'язку. За кілька хвилин будуть новини, а тоді я знову повернусь до цієї студії.